Сьогодні в відео: Жирона підпише довгостроковий контракт з українським голкіпером. ФІФА прийняла рішення, які країни приймуть чемпіонати світу. Керівництво Манчестер Юнайтед готове продати більшість гравців першої команди. Ер Бе Лейпциг вибрав двох кандидатів на пост нового головного тренера команди. УЄФА ухвалив рішення, де має пройти фінал чотирьох. Колишнього генсека Китайської футбольної асоціації посадили у в'язницю. Збірна Бельгії активно шукає нового головного тренера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Владислав Крапивцов підпише в Іспанії довгостроковий контракт з Жироною. Контракт гравця буде розрахований сумарно на чотири роки. Андрес Карраско більше не тренує Ел Ен Зе, команду готує український спеціаліст. Як повідомляється, співпраця черкаського клубу з іспанським фахівцем перервана. Від учора команду готує штаб команди Ю дев'ятнадцять на чолі з Артемом Чорнієм. Манчестер Юнайтед веде активні переговори з Серро Портеньо з приводу сімнадцятирічного лівого захисника Дієго Леона. Угода вартістю три мільйони фунтів обговорюється також з агентами гравця. Челсі досяг домовленості про продовження контракту з Джошем Ачімпонгом. Хван Хічхан залишається у списку кількох клубів на наступний рік, після того, як Вулвергемптон відхилив двадцятип'ятимільйонну пропозицію від Марселя минулого літа. Офіційно Саудівська Аравія прийме чемпіонат світу дві тисячі тридцять четвертого року. Іспанія, Португалія та Марокко приймуть чемпіонат світу дві тисячі тридцятого року. Тоттенгем не планує звільняти Енджа Постекоглу. Незважаючи на незадовільні результати, клуб не хоче ухвалювати поспішних рішень. Тренер зберігає підтримку керівництва клубу. Енцо Міо знаходиться в списку цілей Борусії Дортмунд на наступне літнє трансферне вікно. Керівництво Манчестер Юнайтед готове продати більшість гравців першої команди. У клубі є розуміння того, що більше половини складу можна продавати у разі гарних пропозицій узимку чи влітку. Тренеру Рубену Аморіму керівництво дозволить провести перебудову команди, для цього будуть потрібні продажі футболістів. На даний момент до недоторканих входять Амад Діало, Коббі Майну, Нусайр, Мазрауї, Матейс, Де Ліхт, Льоні, Йоро, Андре Онана і ще три ключові гравці. Рішарлісон продовжує відхиляти пропозиції із Саудівської професійної ліги. На даний момент він не збирається залишати Тоттенгем. Арсенал розглядає можливість підписання Мохамеда Кудуса в січні. Поки що ні Томас Мюллер, ні Баварія не ухвалили остаточного рішення щодо майбутнього гравця. Однак стає все очевиднішим, що це швидше за все останній сезон Мюллера в клубі. Декілька телеканалів і рекламних партнерів хочуть бачити його в себе після виходу на пенсію. Анже Постекоглу вже провів зустріч із Йоханом Ланге, щоб обговорити потенційне посилення команди у зимове трансферне вікно. Динамо влаштує зимову чистку. Як повідомляється, клуб не розраховує далі на Олександра Андрієвського, з яким погоджено розійтись вже у січні.
Також в Києві готові відпустити і Володимира Шепелєва. Лісандро Мартінес зацікавив мадридський Реал. Іспанський клуб продовжує шукати варіанти посилення центру оборони, і аргентинець із Манчестер Юнайтед – один із головних кандидатів. Поль Погба може перейти до Марселя. Незважаючи на інтерес обох сторін, переговори про можливий трансфер поки не розпочалися. Енцо Фернандес зацікавив Барселону. В обмін на аргентинця планують запропонувати Френкі де Йонга та Феррана Торреса, щоб зменшити вартість трансферу. Мануель Нойер погодив продовження контракту із Баварією. Також повідомляється, що німецький клуб планує знайти нового основного воротаря, який стане повноцінним спадкоємцем Мануеля. Ерік тен Хаг та Грем Поттер – основні кандидати на посаду головного тренера Ер Бе Лейпциг. Марко Розе може бути звільнений з німецького клубу найближчим часом. Михайло Мудрик може продовжити кар'єру в Манчестер Юнайтед. Манчестер Сіті може підписати Бруно Гімараеса вже в найближче трансферне вікно. Ньюкасл знаходиться під тиском з боку регуляторів і може бути змушений продати бразильця або Олександра Ісака, щоб вписатися в рамки правил Еф Еф Пе. У співпраці між Німецьким футбольним союзом та Німецькою футбольною лігою німецький суперкубок буде перейменований на Кубок Франца Бекенбауера. Принципова угода досягнута, формальності, що залишилися, будуть прояснені найближчим часом. Перший розіграш перейменованого кубка відбудеться шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. УЄФА ухвалив рішення, що переможець березневого матчу Німеччина-Італія отримає право провести фінал чотирьох Ліги націй в червні. Барселоні виплатять понад два мільйони євро компенсації за травму Араухо у збірній Уругваю. Клуб отримав понад дев'ять мільйонів євро за програмою ФІФА за останній рік. Реал Мадрид все більш песимістично налаштований щодо перспективи підписання Альфонсо Девіса. Канадець перейшов від близькості до відносин п'ятдесят на п'ятдесят. Реал не бажає грати в ігри або вступати у війну пропозицій із зарплат. Вони хочуть отримати остаточну відповідь від Девіса не пізніше січня, інакше вони рухатимуться далі і шукатимуть альтернативи. Баварія нещодавно зробила два звернення до агента Девіса. Досі вони не досягли угоди про продовження контракту з гравцем, але вони змусили його передумати та засумніватися у варіанті Реала. Офіційно Ніклас Зюле вибув зі складу Дортмундської Борусії на кілька місяців через травму гомілкостопа. Захиснику також може знадобитися операція. Колишнього генсека Китайської футбольної асоціації посадили на одинадцять років за хабарі. Як повідомляється, Лю Е і оштрафовано на п'ятсот тисяч доларів, а всі корупційні доходи будуть передані до державної скарбниці. У ході кампанії по боротьбі з корупцією у футболі, яка триває з листопада дві тисячі двадцять другого року, терміни також отримали екс-глава асоціації, колишній заступник генсека та гендиректор Китайської суперліги. Збірна Бельгії активно шукає заміну Тедеско, вже зв'язалися з тренером Прюдомом, який завершив кар'єру чотири роки тому. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.